Здравствуйте.
Вітаю вас. Слухаю.
Я из Минска, а вы откуда?
Я Київ, столиця України.
Я говорю, я из Минска.
Київ, Київ, знаєте?
Ну, а я столица Беларуси.
Столиця України. Так, прекрасно.
Да.
Так. Про що хотіли поговорити?
Мне просто интересно, как украинцы сейчас вот. Просто давно не выходил полгодика, вот думаю, как сейчас украинцы себя ведут, ругаются, не ругаются.
Мгм. На кого?
Ну, в принципе, любят, раньше любили поругаться. Сейчас нет.
От просто от нема що робити, просто беруть і сваряться, так?
Не, ну, наверное, они обижаются на нашу страну, что каким-то образом мы на одной стороне с россиянами. Ну, наверное, поэтому
Ні, я вам скажу більше, українці не ображаються. У них просто на вас злість.
не ображаются, а просто злость, да?
Так. А ну що ображатися? Ну хто ж на дурачків ображається, ну чесне слово. Ну.
Ну, ясно, ясно. А и у вас тоже злость на нас? Тоже?
А як ви вважаєте, я маю до вас якось по-інакшому ставитись? Ви не співучасник злочину разом з Росією проти України, ні?
Не, ну, конечно, мы соучастники, но мы осознанно пошли бы на этот шаг, потому что, ну, вы сами напросились.
Що? Яким чином Україна от вас образила, мені дуже цікаво.
Напросились. Лично меня никак не образило.
Ніяк. Ніяк не образила. Так. Добре. Що Україна не так зробила?
Просто что?
Цікаво дуже.
Ну, во-первых, когда Украина убила людей на Донбассе, ее просили перестать это делать, а они не перестали. Ну и все.
Мгм. А чому ви одразу перескакуєте на Донбас?
И русские пришли.
Чому ви не згадуєте окупацію Крима?
Ну, во-первых, вы сейчас использовали термин оккупация. Я не считаю, что это оккупация.
Саме так. Це окупація була. А як назвати, коли Збройні сили однієї держави захоплюють частину іншої і встановлюють там свій контроль? Це окупація.
Ну, вы же чуть-чуть лукавите.
Ні.
Там же не было захвата, не было контроля.
Як це не було захоплення? Було захоплення. Навіть Путін визнає, що це була військова операція по захопленню Крима.
Ну вы же вроде взрослый человек, а зачем-то обманываете?
А ви що, не бачили цього фільму «Крим. Путь на родину», де Путін заявляє, що це були військові збройні сили Російської Федерації, які прийняли участь в захопленні Криму? Що?
Он никогда такого не говорил, что было, они приняли.
Передивіться, будь ласка, передивіться ще раз цей фільм.
Говорил, что был захват Крыма.
Було захоплення Крима.
Нет, ну вы обманываете. Он говорил, можно я скажу?
Як назвати? Тоді можна сказати, і Гітлер не захоплював Крим в 41-му році.
Можно я можно я скажу?
Правильно?
Можно я скажу?
Скажіть, скажіть, скажіть.
Он говорил, что организовал специальную операцию в Крыму. И ваши СМИ вырезали это. А он говорил про то, что освобождали этого самого Януковича, ну, оттуда переправляли.
Він казав конкретно за Крим. За Януковича він казав зовсім інше. За Януковича він казав, що літали якісь гелікоптери військові над територією України, шукали, тут в останній момент побачили фари тих кортежа і потім його вивезли. Це зовсім інше.
Ну да.
Да, це зовсім інші речі.
Нет, это было специально,
І ще й президента викрали. Так це була окупація Крима.
была специально.
Це було вторгнення Збройних сил іншої держави на територію України. Що незрозумілого?
Не, ну, я еще раз говорю, что русские подразделения реально вышли из своих частей, вышли из
Що ні ну? Порушили договір про перебування Чорноморського флоту Російської Федерації, так, і почалось захоплення Крима.
своих частей, да, из своих расположений, чтобы навести порядок.
А хто їм дав таке право?
Навести. Вот видите, вот в этом ваше страшное заблуждение.
По-перше. По-друге, які безпорядки були в Криму на той момент?
Ну, например,
Що?
крымские татары в Симферополе не допускали людей на работу в парламент.
Людей не допускали на роботу. І для цього Збройні сили Російської Федерації починають захоплення Автономної Республіки Крим Україна, так?
Да.
Дуже цікаво.
Они разблокировали русские войска.
Дуже цікаво, хто надав їм таке право?
Так вот, вы хотите услышать мою точку зрения?
Та я вам питання поставив, хто надав їм таке право?
Я вам объясню. Я вам объясню. Мы все люди Белоруссии, России дали им такое право.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Яке дали ви як білорус, громадянин Білорусі, яке ви маєте право надавати щось робити на території України?
Объясню. Потому что я родился в СССР, служил в Советском.
Якщо ви не в курсі, в 91-му році Радянський Союз припинив своє існування.
Да, я в курсе. Я могу, я просто.
Саме так.
Вы хотите услышать?
Я думаю, на всякий випадок, думаю, нагадаю.
Вы мою мысль хотите услышать?
Ну спробуйте, не стукайте, будь ласка. Я розумію, що ви нервуєте, не можете сформулювати свою думку, так.
Хорошо. Всё, всё. <laughs> Давайте не переходить на меня, я ж на вас не перехожу.
Так правильно, я ж нічого не роблю. Вам зручно, комфортно.
Все, все, все. Все, давайте, смотрите. Просто что лично я всегда считал, что Киев, Ленинград, Москва, там, Бишкек,
Ленінграда такого міста нема, Росія провела декомунізацію.
Ленинград, Москва — это были мои города. А я считаю, а у украинцев был Минск их, понимаете?
А мені не потрібен.
И когда, ну, это,
У нас є документи, є міжнародне право. Що ви там, знаєте, я можу вважати, що ваша квартира – це моя квартира, і я прийду її заберу.
Можно я договорю?
Це нормально буде, якщо я прийду, заберу вашу квартиру?
Договорить можно договорить мысль? Мысль закончить я могу?
А скільки вам років, якщо не секрет?
Нет? 70-го года я рождения.
Угу.
Можно мысль договорить?
Та договорюйте, ясно, що вже.
Так вот, когда Советский Союз разваливался, и вы получили эту богатейшую страну, к вам была одна просьба, одна огромная просьба. Не дружите, не дружите с нашими врагами.
Дуже цікаво.
Вот и все.
А мені дуже цікаво, а хто ворог був на той момент? А ну давай згадаємо. Яким документом це було зафіксовано?
Ну, это было зафиксировано вашими документами, да, это,
Нашими? Якими нашими документами?
кажется, декларация о суверенитете или независимости, где вы указали,
В декларації про суверенітеті ні слова нема, що ми маємо з кимось дружити, з кимось не дружити.
у вас такая привычка перебивать, да?
Ні, я вас поправляю просто.
Можно я так мысль скажу? Можно?
Ні, давайте ми зробимо наступним чином.
Вы поправляете?
Ви маєте другий гаджет?
Сейчас рядом нету.
Шкода.
Есть, но надо,
Візьміть, будь ласка, да. Ви відкриваєте, от, наприклад,
не буду, лень. Лень, лень мне там.
лень, да, відкриваєте, наприклад, декларацію про суверенітет і будемо читати, будете казати мені, який пункт, що там порушено.
Так вот, там было сказано, что вы будете страна внеблоковая,
Угу. Так. І?
и вы нарушили это свое обещание.
Дивіться, а та ви що, а Україна зараз в якому військовому блоці знаходиться?
Вас просто не берут, но вы хотели.
Угу. А хочете, я відкрию вам страшну таємницю, що в декларації про суверенітет Республіки Білорусь, пункт 10, записано, що Білорусь є позаблоковою і неядерною державою.
Мы не ядерная держава, да.
Знаєте ви, да?
И позаблоковая.
Да, ви знаєте про таке.
И позаблоковая.
І тепер ви на сьогоднішній день знаходитесь у військовому блоці ОДКБ. Є таке? Є таке. Одразу вступили. Ще в 90-х, на початку 90-х років там. І на території вашої держави, як заяв вашого цього диктатора, знаходиться ядерна зброя. Тобто ви порушили два пункти своєї декларації про суверенітет.
Но ядерная зброя у нас недавно появилась.
Неважливо, появилась, з'явилась, порушили свою декларацію про суверенітет.
Тот момент, когда вы нарушили, и мы поняли, что с вами
Україна порушила. Україна куди вступила, в який блок?
Украина всем своим видом, ну как, вы даже...
На сьогоднішній день в який блок вступила Україна?
Нет, сейчас вас уже никогда никуда не возьмут, вы уже никому не интересны.
Я кажу, на який, куди вступила Україна, в якому військовому блоці зараз знаходиться Україна?
Вы декларировали свое желание. Вы знаете такое понятие?
Коли? Так, коли це почалось бажання, ця декларація була оголошена, в якому році?
Кажется, еще в 2008 году в Будапеште или где было, где вы просили, чтобы вас взяли.
Да ви що? А те, що на території Російської Федерації база НАТО була і Росія хотіла вступати до НАТО?
Понимаете? Я могу высказать?
Ага, да, ну звісно, звісно, да.
Вы меня выслушаете?
Тільки давайте, знаєте, паралельно я вас буду от підправляти, бо ви закинули Україні, що вона хотіла в блок, Білорусь вступила в блок.
Смотрите. Объясню.
Ви заявляли, що ви будете без'ядерною.
Объясню.
Ядерна зброя на території Білорусі є. Що?
Смотрите, смотрите.
На що?
Если бы Россия вступила в НАТО, если бы Россия вступила в НАТО, то это было бы уже другое НАТО.
Угу.
Россия – это величайшая держава.
Ні, це держава ніхто.
И если бы она вступила в НАТО, если бы она...
По-перше, в неї так само, значить, Росії чомусь можна в НАТО, вам можна в ОДКБ, Україні нікуди не можна.
Объясняю, объясняю, объясняю.
Дуже цікаво. А як поясниш той момент, коли всі боялись, що Україна раптом в НАТО збереться, а тут з 2010 по 2015 рік на території Росії є база НАТО.
Если бы Россия вступила в НАТО, это было бы уже другое НАТО, понимаете?
Як поясниш?
Ладно, вы просто боитесь слушать, да?
Ви просто говорите неправду.
Вы боитесь?
Ви лупашите пропагандистськими штампами якимось ще хворої людини, яка не може вийти з Радянського Союзу.
Почему?
Як ви поясните, що Білорусь зараз знаходиться в військовому блокі?
Если бы Россия вступила в НАТО, это было бы...
Я ще раз вам питання. Я вам поставив питання. Білорусь порушила.
Я не ответил еще на предыдущее. Я на предыдущее.
Мені то не цікаво. Ви мені ще на попереднє перед тим не відповіли, що Білорусь в декларації про суверенітет заявила, що буде позаблоковою і вступила у військовий блок.
Объясню, объясню, объясню.
Давай, давай, давай.
Белоруссия в дружбе с Россией является величайшей державой. И мы можем нарушать, что захотим. Вам нельзя.
Тобто ви можете порушувати, Україна ні. Я зрозумів.
Вам
І тебе теж вилікують. Пшла вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю.
Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.